Доброго дня, друзі! Вас вітає команда GINGER. Сьогодні ми підготували для вас особливе відео, тож приєднуйтесь до нас та насолоджуйтесь кожною миттю творчості. Основною метою цього відео буде познайомити вас з нашим театральним гуртком, а також розказати вам, як же ж створювалась наша найбільша мрія, наш арт-простір. Тож, гайда в подорож. Ось ми вже тут, ми в місці, де відбувається магія, тож зустрічайте <laughs> кабінет біології.
Але перед цим розповімо вам історію створення цього місця від самого початку.
14:03, і ми нарешті придумали, де буде наш арт-простір. Точніше, не те, що придумали, це було неочікуване рішення. Ну, поки не буду нічого казати, тому що сама нічого не знаю, але сподіваємось, скоро все вирішиться, і я нарешті змонтую повне відео. Ну, я так розумію, це буде його початок.
Перш ніж створити арт-простір, ми повинні розпланувати 5 важливих кроків. Перше – це визначення концепції, друге – планування простору, третє – декорування та оформлення, четверте – технічне обладнання та п'яте – відкриття та презентація. Після того, як ми остаточно визначили концепцію, ми почали планувати, яким чином буде організовуватись наш арт-простір. Це включало в себе розташування костюмів та реквізиту, зон, в яких будуть лише наші речі та нагороди, ну і, звичайно, декор і інші елементи. Так як ми не змогли визначитись конкретною тематикою, ми почали декорувати свій простір своїми силами. Це включало в себе створення декоративних елементів, такі як наліпки на шафи, стіни, також полички, щоб було зрозуміло, де що лежить. Зрозуміло, що навіть у нас був стенд з нашими фото, які ми дуже довго друкували, вирізали і обирали такі фото, щоб конкретно з ними у нас асоціювався якийсь чудовий день або якесь свято, тобто все, що нам приносило приємні емоції. Хочемо висловити також окрему подяку Ользі Дмитрівні, адже наш арт-простір – це частина кабінету біології. Тільки завдяки їй ми так швидко досягли цієї великої мрії.
На даному етапі ось так виглядає кабінет біології. Насправді можу сказати, що тут було набагато гірше через нас, через <laughs> наші костюми. Хоч тут достатньо багато ще лишилося реквізиту та речей для творчості. Ну ось, наприклад, різні бусини, різні листочки, якісь картини, фарби. Ну, багато всього різного насправді. Тож зараз я продовжую нашу роботу, маю її закінчити, трошки ще удосконалити наш арт-простір, і на цьому можемо зробити вам повноцінний, цілковитий, красивий огляд.
Сподіваємось, що вам сподобається.
Але перед тим, як зануритись в світ магії, дозвольте вас познайомити саме з тими, хто створює цю магію, з учасниками нашого гуртка. GINGER – це театральний гурток, який вражає своєю витонченою грою та творчістю. Заснований на пристрасті до виразного мистецтва, гурток створює захоплюючі вистави, які переповняють собі талановитість, емоційність та глибокий зміст. Учасники GINGER – це справжні артисти, які не бояться висловлювати свої почуття та думки через вистави. Вони поєднують традиції та сучасність, створюючи унікальні роботи, які залишають слід в серцях глядачів. Дуже важко було прийняти рішення створювати цей арт-простір саме тут. Але дійсно, дякуючи Ользі Дмитрівні, ми не вагались та вирішили, що так, ми беремо і робимо. І як ви бачили з попередніх нарізок, це було дійсно важко, але ми це зробили.
Щойно закінчила роботу, нарешті можу вам зробити нормальний рум-тур по нашому арт-простору, тому прошу, заходьте. Скажу дуже коротко, що тут у нас насправді було дуже-дуже багато роботи, і зважаючи на те, що було всього-навсього 2 повноцінних дні, ми насправді класно справились. <laughs> Ну, я думаю, що кадри ви зараз бачите на екрані, і насправді, зважаючи, яка тут була ситуація до нас, це непоганий варіант. Тут все було пусто, все було в речах Ольги Дмитрівни, і дуже було багато пустих поличок. Вирішили, що нам потрібно тут терміново щось міняти, тому ми повноцінно для початку все винесли, потім відсували всі шафи, прибирали, все мили, чистили, було дуже багато пилюки, багато кому було погано, але ми зробили дуже багато роботи.
Перший день виглядав приблизно ось так. Ми дуже сильно старалися, ми складали, прибирали, і це було дуже-дуже довго, дуже муторно. Зараз в перспективі у нас зробити тут ремонти. Винести більшість непотрібних шаф, і в цілому реставрувати все приміщення.
Зробити ремонт підлоги, ремонт стелі, ремонт стін, все гарно пофарбувати і, що потрібно, зашкурити. Ми нарешті щасливі, <laughs> що ми маємо де робити ці ремонти. Ми маємо стимул, маємо бажання. І зараз я вам конкретно покажу, як у нас все виглядає, коротко розкажу, що де лежить. Одразу по ліву руку знаходиться основна частина нашого гриму та косметики. Нижче також не менш важлива поличка – це поличка з прикрасами. Тут в цих коробках з прозорими верхами стоять всі наші прикраси. Вже по праву руку від дверей стоїть все, що нам потрібно для творчості. Зверху також стоїть реквізит. В принципі, на всіх цих шафах стоїть реквізит. І навіть голова казкового персонажа, точніше персонажа мультфільму. Хто знає, що це за мультфільм, напишіть в коментарях. Ці куртки, я думаю, ви бачили в наших відео. Це наші танцювальні куртки. Вони, в принципі, так і підписані. Одна з найбільш заповнених шаф, враховуючи, скільки на ній є наліпок. Наш гурток також славиться проведенням новорічних свят, Нового року, вертеп та маланки. Ось як виглядають всі костюми. Це реквізит від Нового року. В основному тут тільки реквізит, тому що більшість костюмів у нас висять тут, бо вони універсальні, стоять там. А от все, що стосовно вертепу та маланки, дійсно присутнє тут. Також одна з частин наших, в принципі, образів – це різні головні убори, теж тут підписано. А це, дорогі друзі, все тканини. Основна наша гордість – це ось такий великий стенд з нашими фотографіями. Їх тут також дуже і дуже багато. Тут багато наших спільних фото, і це абсолютно не все. Ми вирішили надрукувати найпопулярніші, найкращі, найдивніші та найсмішніші, та й в цілому те, що дійсно нам дає згадати якісь певні цікаві, красиві моменти. Насправді багато з цього всього я вам не можу показати, бо відео вийде занадто довгим. Але якщо ви хочете знати, то можете переходити у нас в Інстаграм, ми можемо зробити там короткий, але повноцінний розбір всього того, що є в нашому арт-просторі. Тож дякуємо за перегляд, дякуємо за підтримку. Ми дуже вас сильно любимо. Гарного вам дня та мирного неба над головою. Ваш театральний гурток «GINGER».